Петруш, а що це у нас так приємно пахне?
Доброго ранку, я Таня і дуже дякую за комплімент.
Віка, нема за що.
Дуже приємно.
Не можу сказати того ж.
О! Вікусечка, ти вже приїхала.
Рано.
Чо рано? Я б такий, щоб ти ще вечором вчора приїхала, вместе поіграли.
Ну, ви тут снідайте, а я пішла готуватися на роботу.
А що це за фігня ходить по моїй хаті в твоїй футболці?
Це нова дівчина Суса, Таня.
А щось я його тут не бачу.
Ну, то, що він на мітинг поїхав, і просто на роботу пізніше. От вона і осталась. Ну, не виганяй же її на вулицю.
Ну, я поїхала, дякую за гру і за футболку. Пока-пока.
Так ти подожди, возле машини, я ще тебе підвезу.
Ага, чекаю.
А в що ви вчора грали? В рольові ігри. Вона буде грати за Ліверпуль, а ти за Манчестер, і ти будеш забивати їй голи?
Ти давай не сглазь, пожалуйста. Ліверпуль сейчас наверху таблиці, а Манчестер где-то внизу плететься. Ми в крокодила играли.
Значить, так, приїхали, здаєм постільне. Ти за десять років зі мною ні разу не грав в крокодила. А тут за один вечір все і зразу.
Давай поиграем. Що я показую?
Зі своєю таранькою будеш грати.
Оце мій друг Петя Бампер. Бонус у моєму житті.
А це мій друг Сус, мій хрест на все життя.
Пригоди бампера.
Ісуса. Скажи прикольно. М? Віка, що ти твориш? Я ж чистий.
Завів собі бабу у мене під боком, ще й питає, що я творю?
Віка, тобі що там в вагоні цілу ніч в лицо курили или що? Чого ти така зла?
Да курили, я проти того, щоб чужі баби ходили в твоїх футболках по моїй хаті.
Це Суса. Просто у Суса вещей немає, кроме костюма Брюса Лі. Він зараз грязний в стірці лежить. От я і дав їй свою футболку.
Угу.
Все, я поїхав.
Я сказала, сядь, я не закінчила.
Віка, не надо раздувать вот этот костер. Ты ж сама потом опалишь свои красивые реснички.
Слухай, ти пожарний, а куди ти спішиш? До своєї шаболди?
Тани!
Я так і сказала, я що тобі ранок наламала?
Віка, ну честно, таке ощущение, что твій вагон стояв в отстойнику без отопления. Все, я поїхав на работу.
Знаю я твою роботу з шефом, з бабами по саунах лазить.
Та пошли сядеш в багажник, поїдем до шефа і будеш все слухать.
Значить, свою рогатку ти в салоні возиш, а рідну жінку в багажнику, так?
Так, Виктория, вот этот диалог приведе нас до кримінальних новостей, де ти будеш стоять з вилкою окровавленою, я лежать мертвий, і ти будеш розказувати, що все починалось. Я поїхав на роботу.
Ну і вали звідси!
Сус, значит так, бросай все, бросай все свои мысли, надежды и мечты. И дуй до Вики бегом. Расскажи ей все и про свою Танюху тоже. Потому что она мне такой сюжет устроила утром, что можно снимать турецкий сериал «Султаны тоже плачут» на восемнадцать сезонов хватит информации.
Тю, та, та шо, та ок, та шо, ну, а чо, а шо?
Сусли, хорош тут тюкать, шокать на своей китайской. Давай выполняй.
Що, Петя, стара машина вже приїлась, рішив обновитися, перейти на більш нову та сучасну.
Вы про що, Олег Анатольевич?
Ну, я про те, що вже там розвал вже не той, вихлоп не такий, там десь кривенький, там підрихтувати треба.
Я не такий. Я вот это взял себе легковушечку. Все.
Петя, ну яка легковушка? Не, не приукрашай.
Ну ладно, паркетничек. Ну если взял паркетничек, и це все, раз и на всю жизнь. Понятно? Буду на нем кататься.
Ага, я теж так говорив, коли перший раз одружився. А потім пройшло два роки і поміняв машинку.
Олег Анатольевич, в моей семье ніхто машини не міняв. Ремонтировали, підкрашували, но не міняли.
Ну, життя покаже.
Яєшню вона йому жарить. В майці його ночує. А все скидує на Суса, брехло.
Ого, Віка, з підлоги вже їсиш? На, купи собі щось смачненьке. Завтра сам тобі куплю.
Сус не до тебе зараз. Петя бабу завів.
Так я про це і прийшов поговорити. По-перше, це не баба. Це моя нова дівчина, Танюха.
Це він тебе попросив сказати, чи ти сам додумався вже?
Ну, він попросив сказати, але я його не захищаю. Це істина. І хоча вона не в вині, але вино в мені.
Сус, не треба його прикривати. У мене склався пазл.
І що там за картинка в твоєму пазлі?
Дивись.
Дракончики, динозаврики.
Це її бокал.
Ну.
А це твій?
Ні, це Петін. Мій на горищі, я пиво пив.
А що ти там робив?
Як що, спав? Мене Петя туди відправив.
На чердаку. А він, значить, з нею тут шпілі-вілі.
Та ні, ну, не може такого бути.
Ничего не изменилось, да? Ладно, я погнал спать, бо мне с утра вставать. Если угадаешь, то и повезло.
Та що непонятно, коти горошек?
Мені теж ранком на роботу, тож треба їхати. Як до вас таксі викликати?
Ну, если есть пару тысяч лишних, то можно вызвать, конечно.
Ого.
Вот такие вот прелести жизни за городом.
Може, тут переночуєш?
Отлична мысль, Петя! Правда, диван не розкладається, так що ляжем валетиком. Валетик знизу, дама зверху.
Отбой, Сус! Будешь спать у себе на горищі, понял? И там тусовать свою колоду.
Петя, ти чий друг вообще-то?
Я сегодня играю на стороне женской сборной.
Танюш, если буде страшно, приходь до мене на чердак.
Дякую за пропозицію, але я залишусь тут. На добраніч.
Постельное я сейчас принесу. Завтра mm-hmm. я все равно буду ехать, тебя завезу тоже.
Може, вони просто бухали і нічого не було.
Угу. А якщо тобі цього мало, дивись ще. В цій майці спала його, твоя чи ваша Танька.
У футболці Ліверпуля? Та він мені навіть її помірять не давав.
Тобі не давав, тому що в тебе цицьок немає, де чого ще. Ну все. Втратив ти друга, а я мужа.
Я зараз з ним поговорю.
І що це дасть? Він відмажеться, як і зі мною вранці. Треба зловити йому на гарячому.
Я все одно вискажу все, що я про нього думаю.
Сус, ти побалакав з Вікою, вона все поняла.
І Віка все поняла, і я все поняв, що ти кузнечик, який пригає соломинку на соломинку. Що ти, переспав з моєю Танюхою, поки я на чердаку був? Був би я на сорок вісім кілограмів важче, я прийшов до тебе, вивернув тебе наізнанку і кулаками глаза видавив. Поняв?
Ти дурачок, ти нічого не попутав, а? У вас там що, вірус ревності по воздуху передається? Маски носіть, одівайте. Що ти мелиш?
Ходи і оглядуйся, поняв?
Попроси Суса решить проблему, і у тебе буде дві проблеми і Сус.
Що сталося вже?
Олег Анатольевич, можете мене сьогодні відпустити?
Чого?
Ну, потому що у мого друга і у моєї женщины резкий і серйозний приступ кретинизма. Це по поводу того, що ми з вами балакали, старі нові машини мінять.
Ну да, ну да. Ну, сімейні справи — це серйозно. Сьогодні, важливо, нічого нема, так що їдь. Але пам'ятай, у старої машини двіжок іноді барахлить.
Як він міг? А ще друг називається. Я б з тобою ніколи не переспав. Ні, ну не в тому плані, що ти якась стрьомна. Ти нормальна, просто ти трошки не то. Ну, в смысле, ти то, просто не то, що мені надо. Воно мені просто взагалі не надо. В общем, ти молодець, а я ж не можу з молодцем спати.
Зараз поїдемо їх зловимо. Ти знаєш, де вона працює? На панелі там чи в публічному домі.
Та ні, вона в кав'ярні барістою, ми там іноді каву п'ємо.
Поїхали. Зараз будемо давління їм піднімати, але не кавою.
Ну що, Шерлок Віка, воно кафе. Нема тут ні Петьки, ні його машини. Помилочка вийшла.
Сус, а ти чув щось про жіночу інтуїцію?
Чув. Від неї чоловіки страждають, а деякі навіть спиваються.
А в мене вона на тваринному рівні. Я прям відчуваю, що він приїде, що я їм ранковий секс наламала.
Так, Вік, короче, піду до Танюхи і напряму спитаю, було щось чи не було.
О, я ж кажу, вона в мене на тваринному рівні.
Ну ти й животне. В хорошому сенсі цього слова. Маленьке, лагідне, домашнє животне.
Мені марочино з натуральним шоколадом і на мигдальному молоці.
А знаєте, у нас немає мигдального молока.
Мигдальным молоком ты себе гланды простудишь. Лучше закажи галку или корень цикория, а лучше попей чайку, отдохни душой.
Привіт ще раз, ти до нас на каву?
Нет, надо, чтобы ты поехала со мной и объяснила своему Сусу и моей Вике, что у нас с тобой ничего не було.
А вони що, думають, що ми того?
Да, тільки вместо одного пальчика дырочка.
А.
Поехали.
Е, а, а моя кава? Я на вас в гуглі поганий відгук напишу, якщо ви мені не зробите.
Ты лучше загугли, де нормальну одежду купить. Ти ж простудишся. Хочеш себе загробить или що? Поїж карбіта.
Алло? Що? Добре. Добре, під'їду.
Що там іще? Іще одну сім'ю спасать надо?
Малий щось в школі натворив, треба під'їхати.
Як я тебе понимаю?
У тебе теж є діти?
Сус!
А.
Давай, короче, быстро сейчас до малого їдемо і потом до мене. Погнали. Давай, давай, давай.
Як скажеш.
Бач, який. Я думала, це він тільки мене на передньому сидінні возить.
Мене теж возив. Ні, у нас нічого не було, просто підвозив. Вік, ну може він її просто вирішив підвезти і все.
Угу. Підвести до станції зрада коханій дружині. Поїхали, глянемо.
Давай, включай мотор і печку, щось я змерз.
Так, ребята, что тут происходит?
Перепрошую, а ви хто такий?
Кто надо, вы кто?
Я? Я директор цієї школи.
А чого вони в школу приїхали?
Сус, за атестатом, напевне. Зараз побачимо.
Ну, отлично, сейчас разберемся. Я звоню Виктору Андреевичу. Де мій телефон?
Петь, не треба, це мій син напортачив, посварився з сином директриси. Я якось сама розберуся.
Цим буде заниматься сейчас гороно. Хай проверить это учреждение на використання бюджетних коштів.
А не треба нікуди дзвонити. Конфлікт вичерпано. Правда, Тетяна Сергіївна?
Вичерпано?
Вичерпано. Я поговорю із своїм сином.
Прекрасно, отлично, вам хорошого дня. Мы можем ехать в своїх справах.
На, на все добре.
Ми десять років разом, а я й не знала, що у нього є син.
Я в шоці. Петя лівачив на стороні і так круто скривав це від мене.
Петя, а хто такий Віктор Андрійович?
Ющенко, ти що, не знаєш?
У тебе є його номер?
Ну, конечно, у нього мед постоянно купляю.
Який ще мед?
Та, Танюх, ну я шучу, що ж так ведешся? Просто у мого шефа є знайомі в кожній структурі. Я візиточки взяв, поки валялись, попереписував свої номера. Як угроза, работає отлично.
У нас десять років не виходить з ним дитину народити, а тут на стороні вийшло.
Це скільки ж часу він у неї каву п'є?
Та за що мені це? Добре ж жили. Це все моя робота винувата. Мене ніколи не буває вдома.
А чи він мене хрещеним не взяв? А може він ще не хрестив?
Сус, ти нормально взагалі? Твоя баба зраджує тобі з найкращим другом, а ти що тут?
А, да, точно. Щас піду наваляю йому так, що його рідний син не впізнає.
Та ні, не треба нікого калічити. Поїхали додому, тут же все ясно.
Ну, у тебе є вихід з будь-якої ситуації.
Погано, що в мене немає хорошого психолога. Поэтому ним будеш ти. Надо сейчас решить нашу проблему по-любому. Дружище, що ти такий розстроєний? Все хорошо, нічого не случилось страшного. Де моя жвачка? На, держи. Все отлично.
Петя, дякую тобі дуже. Ну що, поїхали вирішувати твою справу.
Поїхали.
Ти що, пальці розминаєш? Хочеш сенсор з телефону вижити?
Написав цій вітряній жінці, що вона більше мене не цікавить, і в чорний список.
Дякую тобі ще раз за все.
Та мені було не важко. Що тепер поїхали до моїх?
Ні, спочатку малого закинемо до мами.
Хорошо, і быстро до мене.
Ого!
Що там? Чуєш, мене там, походу, уже со всіх фоток вирізають. Погнали!
Да.
Все, я з цим жити точно не зможу.
Я теж.
Сус, я, звісно, розумію, що ти прижився в нас, але це Петіни речі. Поклади на місце.
Це помста! Я мстюся! Я йому ще на халаті рукава відірвав, хай ходить босий і голий.
А куди ми поїдемо?
В місце, де нас ніхто не знайде.
Сус, ми не в кіно, говори конкретніше.
Та не знаю я ще. Я ж тебе не путеводитель по заброшеним местам. Треба думати.
Ну, ти думай, а?
Може, в село Ясна зірка? Ні, там теж люди є. Може, на дерево залізти? На сухе. А вдруг ворони?
Так, туфлі.
Совет вам да любовь, я ушла, Виктория. Я тоже ушел. Сус. О, що в руках нести?
Сус, Віка, ви де? Я ушла, я тоже ушел.
Ну що, є хтось?
Немає. І судя по записке з прошлого, вони ушли вместе.
Тю, куди ж вони могли подітися?
Я не знаю, куди могли діться дві подружки обіжені. Давай я звоню Вікі, ти звони своєї.
Угу.
Абонент поза зоною.
У мене теж.
Ще один варіантик. Алло, Біатріс, а ти Суса не бачила? Не надо рассказывать, яка він скотина. Я просто спрашиваю, конкретно ответь мені, да или нет. Все, спасибо.
Ну що?
Не. Ех, наберу тещі. Мамі вона могла сказати, куди поїхала, або вообще поїхала до неї.
Ну, давай.
Так. Наталья Ивановна, сонечко моє, коточок мій ріднесенький. А скажіть, пожалуйста, Вікторії у вас немає? Нет, ми не поссорились. Все хорошо, просто скажіть, есть, нема. Спасибо.
Ну що?
Нема. Так, надо думать. Надо думать, як Сус. Ех, не получится. Він вообще не думає. Шукай якісь зацепки. Може, вони взяли палатку і в ліс поїхали?
Зимою в ліс?
Ти погано знаєш Суса. Це реально.
Сус, ну ти мені скажи, що він в ній знайшов? Ну що в ній такого, чого немає в мене?
Ну, може, ну трошки молодіша, трошки худіша, трошки веселіша, в крокодила вміє грати. Е, вибач, ну ти теж весела. А вона вообще мельниця вітряна. Вікусік, я знаю, що треба зробити, щоб тобі полегшало. Помста.
Помститися? А як?
Як писав Конфуцій, краща помста – це секс.
Фу, ні-ні-ні, Сус.
Та не зі мною. Я взагалі це діло не дуже люблю.
В смислі?
Ні, в смислі, ти симпатична, красива, все хорошо. Просто ти жінка друга, а жінка друга мій друг, а друг з другом це якось, ну воно якось не те.
Ну так і з ким мені мститися? Що, з усім плацкартним вагоном?
Та ні, ну це вже не помста. Це вже насолода. Я тобі когось знайду. І це буде реально не насолода. Тупо помста. Будь тут. Я швидко.
Мама, що ви тут робите? Як ви так швидко приїхали?
Ти мені рідко дзвониш, а тут з таким питанням.
Ви тут сюди що, на ракеті прилетіли?
На метлі.
От за що я вас люблю, це за самоіронію.
Петя, мені не до жартів. Де Віка?
Де-то в Україні. Я точно поки не можу сказати де.
Я по голосу почула, що у вас щось не так.
Вам би в поліції работать. От там таких не хватає.
Не дай Боже. Це тобі.
Доброго вечора.
Доброго вечора. Це хто?
Я Таня, дуже приємно познайомитися.
Я не тебе питала.
Це Таня, дівчина Суса.
І що вона тут робить?
Допомагає мені шукати Віку і Суса.
Петя, що ти ходиш вокруг да около? Давай розказуй, що сталося?
Віскарік! Подивись, кого я тобі привів. Красавець мужчина, лавелас на пенсії, збитий Казанова, директор цієї прекрасної бази.
Добрий вечір, Вікторія. Вам у нас все подобається?
І вам доброго. Все нормально.
Рекомендую. Не п'є, не курить. Реально помста, а не насолода. Ти ж не куриш?
А я за здоровий спосіб життя.
Молодець.
Мені таки не потрібно.
Та ти придивись краще, ану роздягайся.
<laughs> А навіщо ви мене покликали?
Вікі зрадив чоловік. Вона хоче помститися. Як то кажуть, клін кліном вишибають. Михалич Віку вишибає.
О, вибачте, я не по тим ділам. Я думав, що у вас тут якісь проблеми в номері. <laughs> Вибачте. <clears throat>
Бачиш, у нього тільки на базу встає.
А, так, гарного вечора. Я пішов.
Вік, ну ти не переживай. Я обов'язково когось знайду і ти помстишся Петі.
Ой, Сус, йди вже.
Банани я заберу.
Віка думає, що я з нею спав, а я не спав.
Вірю.
Спасибо, мам. Ви сама лучша теща на світі, мама.
Петя, хорош. Краще давай думать, де Віка, де її шукать.
Я вообще не знаю, що думать. У мене така ситуація перший раз в житті. Що він ще хоче? Алло!
Петя, привіт!
І тобі привіт.
Тут така справа. У мене на базі твій друг і твоя дружина.
І що вони роблять?
А точно не знаю. Але хотіли, щоб я з нею переспав.
Так. А ти що?
Я ніщо.
Красавчик, тобі повезло. Щас будем.
Будь ласка.
Надо їхати. Вони знайшлися. І плани у них дебільні.
Так, що ми маємо? Ніч, вулиця, фонарь, база. Ганделика нема. От де я її мужика знайду?
Привет, Сережа!
Привіт. Віка де? А футболку я одягла, щоб одяг не пом'явся, бо зранку на роботу.
Так ви не спали.
Спали. В разных комнатах.
Танюш.
В якому домику Віка?
Петь, спеціально для тебе є блискавичний план, як вас примирити.
Сус, ти що до сих пор не поняв, що ти потомок Гітлера? Що всі твої плани провалюються?
Ти не романтик, пішли.
Стой! Пошли.
Я перший. Вісконсін! Я знайшов тобі нового мужичка.
Не треба мені ніякого мужичка.
Та це реально нормальний. Насолода, а не помста. Зустрічай! Петро Фантастичний! Спокійно. Ну ви тут побалакайте. Я пішов. Штопор на всякий заберу.
Ну і чого прийшов? Розказуй.
Слухай.
Не хочу я нічого чути. Я все бачила на власні очі. Її і твого сина.
Якого сина? Танюхину или що? Подожди, як ти його бачиш? Ти що, слідила за нами или що?
Ну да.
Значит, слухай сюда. Если ты еще раз хотя бы подумаешь, что я можу тебе изменить, я тебе порубаю и засолю в ванной. Понятно?
Тань, ти ще й в таксі працюєш чи вже їдеш?
Вже пізно, мені час забирати сина.
О, так поїхали разом, разом веселіше.
М, Не думаю.
Танюш, ну зачекай. Ну ми ж тільки все почали. Ми ще навіть разом в Токмаку не відпочивали.
М, Сус, ти почитай свої повідомлення, там все ясно написано.
От що за день сьогодні такий? Навіть не зрадили, а вже кинули. Ну нічого, я на чай тобі залишу не дві, а п'ять гривень. Зрозумієш, кого втратила.
Сус, давай вина вип'ємо. Тільки на вулиці.
А що на вулиці?
Та там в домі таке примирення йде, що стіни рухаються.
Та краще в доміку у директора бази. До речі, от такий мужик.
Сус, мені ніхто не потрібен.
Цікаво. Довго вони миритися будуть.
Та миряться вони швидко, потім довго балакають.
Що?
Та я ж зверху живу, все чую. Там таке розказують. У них в поїзді у Віки у начальника прищ вискочив.
М.